Щойно ми відвідали Швейцарію, а тепер Швейцарія завітає до нас сьогодні. В гостях у "Ранку вдома" президентка швейцарського фонду Good Friends for Ukraine, письменниця Юлія Петерс. Вона розповість про свою нову книжку "Три пташки у полум'ї війни", присвячену жінкам-переселенцям.
Разом з письменницею до нас завітає музикант з Великої Британії Баз Франсіс. Він підтримує презентації книжки в різних країнах і в нас також. Я зустріну. Доброго ранку, вітаємо вас. Хай. Будь ласка,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
проходьте до нас. Проходьте, сідайте.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку, раді бачити.
Дякуємо.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Оу.
Будь ласка.
А,
Так, це саме та книга, так?
Дякуємо.
дякую.
Будь ласка.
Готові, готові. Так.
Дякую, дякую, дякую. "Три пташки у полум'ї війни". Але я все ж таки пропоную розпочати з вашого фонду Good Friends for Ukraine. Yes?
Так, я сьогодні навіть в корпоративній одежі.
Я бачу, це серце в найтепліших кольорах. Чим займається ваша благодійна фундація?
Ми займаємося тим, що зараз є актуальним. Розпочинали як просто спільнота друзів, які об'єдналися, щоб допомогти на самому початку повномасштабного вторгнення у Швейцарії. Експати, швейцарці, українці просто зібралися разом і захотіли щось зробити. У нас не було ніякого знання, як це робити. Ми просто імпровізували і робили те, що було необхідно. Розпочали з роздач їжі, товарів. Коли перші біженці приїхали, в них нічого не було. І ми просто збирали все і передавали тим, хто це потребував. Потім, вже коли перша хвиля ляглася, і вже потім ми могли бачити, яка наступна вже буде справа важлива, почали ми робити ринки праці. Тобто люди хотіли шукати роботу, і ми допомагали з вакансіями.
Це саме в Швейцарії вже з переселенцями.
Так. Ми звернулися до різних фірм, які шукають працівників, і вони нам надали актуальні вакансії, ми їх далі передавали вже біженцям.
Угу.
Потім робили такі біржі, коли люди обмінювалися якимись своїми послугами. Тобто, якщо спочатку вони не знали німецької мови, і такі люди, як, наприклад, перукарі та масажисти, вони не могли знайти роботу, щоб вони не втратили свій фах і свої навички, ми їм пропонували зустрітися і один одному надати ці послуги, тобто обмін.
Угу.
Масажист міг помасувати для перукарів.
Угу.
І перукарі могли свої навички передати і тренуватися, щоб не забути, як це робити.
Передавати, так. Угу.
Це були дуже новий формат, і дуже цікавий, людям це дуже сподобалося. Потім ми зробили декілька заходів для дітей, подарували подарунки, прийшов супергерой, щоб було свято, це було на Різдво. І далі вже була написана ця книга, і наступного року, 23-го, ми вже поїхали з командою цю книгу представляти, бо треба сказати відверто, на початку вже минулого року ми відчули, що солідарність, вона не така, як була до цього, і треба було вже людям розповідати, бо з перших шпальт ця тема вже почала сходити, Україна, і книга, вона завжди нагадувала швейцарцям та іноземцям про те, що в нас відбувається. І далі ми про книгу поговоримо окремо.
Угу.
Добре, а про що вона, про кого вона?
Про що книга?
Так.
Це історія, власне, моя, моїх друзів, моєї родини та трьох жінок, насправді чотирьох, але дві з них близнючки, і це дві сестри, і одна як центральна персона, і друга як supporting act.
Трьох дівчин, наскільки я розумію. Трьох жінок. Ага.
Вона сестра, яка завжди поруч. Так, це історія людей, реальних людей, історія створення фонду, історія того, що в нас відбулося, і мені хотілося розповісти саме іноземцям, і швейцарцям, і експатам, які живуть у Швейцарії, не тільки в Швейцарії, щоб вони знали, як це відбувалося на прикладі реальних людей, які вже все це пережили, і також розповісти, як просто люди, які були небайдужі, зустрілися і сказали, давайте зробимо фонд, і як ми це з самого початку робили.
Угу.
А чому саме ці три героїні були обрані?
Ну, одна це я сама, так, всі герої реальні, всі мають прототипи.
Це реальні герої. Ага. Так.
Одна це я прототип, інша це моя мати, і дві сестри це наші подруги.
Угу.
Тобто, насправді, коли розпочалося все у лютому 22-го року, на мене це дуже, <laughs> звичайно, вплинуло, хоча я вже жила в Швейцарії, моє життя змінилося повністю. Мати, вона не хотіла виїжджати, я її примусила, я сказала.
А вона тут в Україні була, так?
Вона була в Україні, ми всі з Одеси, вся родина і друзі. І дві сестри, вони хотіли виїжджати, і тобто в них вже інша мотивація, інша історія. Я хотіла показати, як це вплинуло на українців за кордоном, на моєму прикладі. Я ті не хотіли виїжджати, виїхали, як з ними це сталося, і ті, які хотіли виїхати, і подальші перші кроки, реєстрація, труднощі, складнощі адаптації, сумніви.
Людей, які виїхали, що вони будуть робити, нове життя. І дуже важливо було.
Почуття провини, я знаю, що у багатьох людей, особливо ті, хто виїхали, це теж є тут, так?
Це абсолютна історія. Так, абсолютно, це моя мама, так. Вона не хотіла їхати. Це я винувата в тому, що ти поїдеш. І про це я розповідала також, так.
Угу. Угу. Книжка вийшла українською мовою, так?
Це наш дебют зараз, так.
Вітаю, та, і це дуже круто, у вас дуже гарна мова.
Дякую.
Якими мовами ще вона вже вийшла, чи, можливо, плануєте вийти, і де ви вже встигли її презентувати?
На початку це була англійська мова. Швейцарія – це не оптимальна країна для англійської мови. Так у нас їх три офіційні, навіть чотири. Італійська, французька, німецька та ще є така старошвейцарська мова в одному кантоні. Але англійська, вона всюди також. Вона інтернаціональна.
Угу.
В нас дуже багато експатів зі всього світу, які приїжджають на роботу. Я подумала, кому треба, всі зрозуміють, і потім ми зможемо поїхати до Англії, до Америки і просто, щоб якомога більше людей охопити.
Угу.
Зараз українська, а хотілося ще б дуже багато все ж таки замовлень від швейцарців і німців, які не дуже добре знають англійську і хочуть прочитати німецькою. Ми над цим працюємо, щоб таки зробити німецький переклад також.
От у мене є запитання, воно стосується База. Чи зрозуміла ця книга реалії, котрі в ній описуються іноземцям?
I do not think anyone apart from Ukrainians can understand what Ukraine is going through.
Угу.
However, I think human beings can empathize, and Julia's story is a beautiful story of human emotion.
Він не думає, що всі можуть настільки добре зрозуміти, як українці розуміють, звичайно, але він зробив комплімент, сказав, що це дуже емоційна і дуже важлива історія, і за допомогою цієї книги, так, він думає, що інші зможуть зрозуміти лише хоча б скільки можливо, хоча б якусь частину, і ми зможемо передати через цю книгу наші емоції і те, що насправді українці відчувають.
Угу. Емоційно. Угу.
Ну, тобто це і була ідея спочатку.
У мене теж питання до вас, Базе. Скажіть і розкажіть, чому і як взагалі так сталося, що ви долучилися до презентації цієї книжки?
I have known Julia for over 10 years,
Ми знайомі більше 10 років.
and I listened to her stories. I have met her family and her friends. And on so many levels, I wanted to be a part of this.
And I never expected that I would be sat here talking with you in Ukraine today.
Він знає також моїх друзів і мою родину, і на багатьох рівнях він пов'язаний зі мною і з родиною, але він ніколи не міг уявити, що він буде сьогодні тут сидіти і з вами розмовляти. Але він так, йому важливо, що він став частиною цього.
But when I show support for Ukraine in England or America, it's easy to come to Switzerland, and Ukraine itself shows the extent of my feelings towards both this cause, this book, this project, and this lady here.
Для нього це якось неважко. Це само собою зрозуміло, що він, якщо в нього є така можливість, приїжджає і допомагає, і навіть сюди він приїхав за великим задоволенням.
А чи не страшно було їхати до країни, де зараз йде війна?
Didn't you have fear about coming to Ukraine?
Ми то вже звикли.
Because they already got used to it.
No,
Дуже просто ні. <laughs>
I trust Julia's judgment, and I also have faith in humanity.
Він сказав, що довіряє мені, і це дуже важливо, він має віру у людяність і у людей. Так.
Так, ми віримо в наші Збройні Сили України зараз, і це така наша велика надія і сподівання, і дійсно ми всі живемо отакими мріями про найкраще. Ми бачимо, що ви прийшли не з порожніми руками.
Aha.
Якщо є гітара, то це означає, що має бути що? Музика, пісня.
Here we go. I wrote a little song for Ukraine, and
Він написав пісню особливо для України.
it's a message, and it's called Looking Forward to Seeing You.
Це спеціальний меседж, це послання, і називається пісня «Хочу з тобою побачитися».
Looking forward to seeing you on a better day.
Voi savždetse pro hadite. When the winds come and take the clouds away, Voi savždetse pro hadite. Years have passed here for you, but you stand tall, so what's new? And now I'm gonna see you on a better day. Voi savždetse pro hadite.
Браво, браво, дякуємо.
Дякуємо. Thank you so much. А коли чекати на масовий вихід книжки? На масовий тираж?
Ми над цим працюємо, зробили такий тізер.
Я тут вже почитав.
Тізер, ви вже прочитали.
Я вже почитав тут дещо. Але скажіть ви. Так.
Це тізер, тираж такий, бо ми приїхали спеціально провести дві презентації, одну в Києві, одну в Одесі, благодійні. Якщо донати будуть, ми їх одразу залишимо тут волонтерам, яких ми знаємо, з якими працюємо. І в процесі ми зараз ведемо перемовини, ми розмовляємо на цю тему з декількома агентами та видавництвами. Якщо зараз хтось дивиться цю програму і хоче долучитися до проєкту, ще є час. Ми вирішимо, з ким саме будемо видавати книжку дуже скоро. І плануємо весною цього року, квітень-травень, вже зробити масовий тираж. Просто зі свого досвіду я знаю, що завжди спочатку треба особисто бути там, представити продукт, за нього відповісти. Все, що ми зробили, ми зробили самі. І коли вже це буде очевидно, що продукт добрий, і ми вже за нього відповідаємо, ми готові його надати далі якомусь видавництву, яке також це буде робити з благодійною метою, звичайно, бо це благодійний проєкт. І взагалі-то така цікава історія. Люди, які нам допомагали створити навіть англомовну версію, коректор грошей не взяв, він з Лондона сказав, не треба. Цю картину намалювала подруга нашого фонду теж безоплатно. І багато людей фото тут теж зробили безоплатно, бо всі люди хотіли якось підтримати. І це я дуже ціную, і цей меседж, як Баз, він приїхав теж, він сказав, я їду. Він приїжджає, виступає за своєю ініціативою, ми дуже раді, і це завжди так працює. І якщо хто хоче підтримати цей проєкт, ми будемо дуже раді співпрацювати.
Долучайтеся, долучайтеся. Ми вам дякуємо за вашу небайдужість, за те, що ви глибоко так розповідаєте історії
Дуже дякуємо. Дякуємо вам.
Будь ласка.
українців,
Дякую.
Дякую.
Всьому світові, щоб дійсно не забували, щоб ми всі єдналися і робили впевнені кроки до нашої перемоги.
Так.
Будемо нести цей прапор України далі і робити все, що ми зможемо.
Дякуємо вам.
Дякую.
100%.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Thank you, thank you.
Thank you very much.
У студії "Ранку вдома" були президентка швейцарського фонду Good Friends for Ukraine, письменниця Юлія Петерс і музикант з Великої Британії Баз Франсіс.
Дякуємо.